Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом. Це копчена скумбрія в домашніх умовах. Порцію маринаду і сам рецепт буду показувати для однієї рибки. Ось така в мене скумбрія, я її помила, почистила, поки що відставлю її в сторону. Тим часом приготую маринад. До каструльки додала дві таких добреньких жменьки цибулиння. Я його промила. Додаю 2 пакетики чорного чаю. Бажано брати сухий чай заварний, але, на жаль, в мене його немає, тому 2 пакетики. Додаю суміш перців горошком, листочок лавровий, коріандр, 1 столову ложку цукру та 2 столові ложки солі. І додаю одну таку чайну ложку з гіркою спецій до риби. І заливаю водичкою холодною, тут 900 мл. І тепер переходжу до плити. Ставлю на вогонь, накриваю кришкою і залишаю, щоб закипів маринад. Коли закипить, проварюю 3 хвилинки. Ось мій маринад закипів, і він уже прокипів 3 хвилини. Погляньте, який колір, насичений колір водички. А пахне. Виключаю вогонь і залишаю до повного охолодження. Ось маринад охолонув. Тепер його потрібно процідити. Ось погляньте, який колір. Тепер мені знадобиться звичайна пластикова пляшка і поміщаю сюди ж рибку.
Ось так гарненько вона сюди помістилася. І для більш такого копченого смаку і присмаку я завжди додаю одну копчену мойву. Можна цього й не робити, але завдяки копченостям, копченій мойві, скумбрія виходить точно як копчена. І поміщаю сюди до рибки. І тепер заливаю це все маринадом. Ось погляньте, як це все виглядає. Рибка плаває в маринаді, один хвостик стерчить. І тепер ставлю в холодне місце, в холодильник, прохолодну кімнату, кого де є, на 3 дні, щоб рибка промаринувалася. Ось минуло 3 дні. Рибка добре промаринувалася, що так хочеться її дістати звідти. Просушую на паперових рушничках. Погляньте, який колір всередині. Пахне копченим таким. Ну що ж, відріжемо шматочок. Погляньте, яка в розрізі. Скуштуємо. Боже, це щось. Дуже смачно. Смачного!